Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Сьогоднішнє відео надихнуло мене записати декілька ситуацій от в тренажерній залі, які я бачу постійно, починаючи там з першого дня своїх тренувань, я бачу, як люди роблять одні й ті ж помилки, особливо початківці. Ну от приходить людина в тренажерний зал, початківець, там перший раз, не перший, хай перший тиждень, перший місяць, і основна помилка, от починають, ну, свою роботу, своє тренування з тренування біцепса. Чому це відбувається? Тому що люди не знають, що більш робити, там які інші вправи. От чули, що біцепс потрібно качати. Окей, давайте будемо його тренувати. Це основна помилка. Вона не така критична, там ви не отримаєте результат, ну і нічого. Інша помилка, ви можете отримати до того, що ви не отримаєте результат, ви отримаєте ще якесь і пошкодження. От люди починають тренування не з вільною вагою, взяв би якусь штангу, там попіднімав, а бачить лавка Скотта, наприклад, сідає туди і починає тренування. Сьогодні поговоримо про вправи з вільною вагою і про вправи в тренажерах, так званих фіксованих. Порівняємо переваги, недоліки, кому підійде, кому не підійде. Е, дивіться, три, три таких тренажери я обрав, їх більш докладно обговоримо. Давайте розпочинати. Дивіться, перше. Для початку вам потрібно зрозуміти, що таке вправи з вільною вагою. Це ті вправи, при яких ваші, ваше тіло може рухатися комфортно, природно. Ну, от, наприклад, ваші кінцівки верхні, руки. Так, от ви берете гантель і ви можете відвести руку назад, ви можете подати її вперед, ви там згинаєте, погано йде, ви сюди довели, ви там вперед подали, там, звісно, дельта в роботу включилася, але то все не критично. У вас є простір для руху додатковий. І що відбувається на лавці Скотта, коли ваша рука фіксована, ви її не можете відвести назад, не можете подати вперед, не можете там вбік кудись, ви взагалі не можете рухатися, рухати своєю кінцівкою, ви можете тільки нею згинати, піднімати вагу. От. Е, ну, давайте вже зі Скотта почали ми, давайте його розберемо. Взагалі, тренування біцепса – це вправа, я вважаю, не основна, вона повинна бути додаткова. Їх потрібно, такі вправи на кшталт тренування рук, виконувати вже в кінці тренування, коли ви потренували великі е, М'язи, от, базовими вправами, от ви потренували ноги, потренували грудні, там спину, в кінці ви потренували руки. Тому що якщо на початку ви втомлюєте свої руки, біцепс, трицепс, ви вже повноцінно не можете жим зробити, повноцінно не можете попідтягуватися, наприклад, на турніку. Тобто ви самі в себе частково забираєте, крадете свій прогрес. От. Е, лавка Скотта. Так, непоганий тренажер, але він, знаєте, розрахований для людей, в яких є хоч трохи розуму, які можуть думати і які вже мають якийсь тренувальний стаж, і іде він як додаток. От людина потренувала руки, і в додаток він поробив на Скоті ще ізольовано, або людина готується на якісь там змагання, де пов'язана робота з біцепсом, так? Ця людина знає, що повністю розгинати руку не потрібно, бо можна розтягнути, надірвати, отримати якесь ушкодження. От з такої позиції потрібно працювати. Новачок цього всього не знає, він починає роботу у повну амплітуду. І саме, саме найстрашніше, його зв'язки сухожилля не адаптовані до такої роботи. І коли надлишкова вага, от, розгинає руку і десь не вистачає сили, втримати він не може, вага валить вниз і відбуваються надриви, і ви дуже часто бачили, що відбуває, як відривається біцепс там тощо. От вам це точно не потрібно. Коли ми працюємо з вільною вагою, ми беремо гантель, ми починаємо піднімати, сили не вистачає, ти можеш допомогти собі дельтою, подати вперед, підняти, можеш подати назад. Якщо щось не пішло, можеш опустити, відвести плече, тобто в тебе є простір для руху, і це є твоя безпека. Якщо, якщо ти відчув щось не так, то ти можеш опустити там вагу, і ти не, не отримаєш травму. Там ти зажатий, зафіксований, і немає іншого виходу, як тільки отримати якесь пошкодження. Тобто, розумієте, перевага там, перевага там. Навіть той концентрований підйом гантелі на біцепс з упором в коліно, коли ти впираєш, і от не вистачає там сили, ти можеш руку вперед, поїхала рука, трошки за допомогою якогось читінга ти е, піднімаєш вагу. От так тренується моя Юля. Ми зараз тренуємо строгий підйом, суворий називають на біцепс, як додаткова вправа, там теж вумніки, дуже вумні є такі, техніку потрібно підправити, писали там один. <laughs> Потрібно техніку підправити. От. А ми беремо навмисно надлишкову вагу, щоб розвивати силу. І десь за допомогою часткового читінга ця вага піддається. Тобто ми так розганяємо силові показники. До речі, дуже класна вправа як додаток до Строгого підйому на біцепс. Взагалі, от, знаєте, строгий підйом на біцепс, знову ж таки, вибачте за тавтологію, повертаюсь. Моя учениця Юля виконала норматив майстра спорту міжнародного класу, встановила рекорд України в віковій категорії. От, тобто є знання, є особливі фішки, я не знаю, якщо, якщо цікаво, то можна зробити окреме відео, де там поділитися секретами тренувань саме цього змагального руху. Нагадаю, це для людей, які готуються на змагання. Це змагальний рух і завдання там піднімати якомога більше. Така вправа не розрахована на гіпертрофію, на розвиток там м'язових волокон. Хоча, як побочка, м'язи теж будуть рости. Окей, розібрали. Лавка Скотта, вільна вага, вільна вага в рази краще. Просто в рази краще, навіть не обговорюється. Без лавки можна обійтися. Є лавка, можете додати, якщо ти початківець, тобі взагалі та лавка не потрібна. Можеш просто там сидіти чай пити. Рухаємось далі. Жим ногами в тренажері лежачі і присідання зі штангою. Ну тут просто колосальна різниця. Про це я колись розповідав. Багато летіло сопель від, <laughs> від людей необізнаних, от, від людей, мабуть, якихось лінивих. От спробуй поприсідати і спробуй пожати ногами. От я бачив оцих школярів, які ходять в мою залу, тренуються. Він лягає, навалюють там п'ятсот кілограмів, жме на півшишечки, лежачи ногами, потім він бере вісімдесят кілограмів, теж присідає отак, навіть не до паралелі, на півшишечки, бо більше не може. От, розумієш, різниця п'ятсот і вісімдесят. По-перше, перевага присідань з вільною вагою. Ну, присідати можна з любою вагою. Якщо вага для тебе якась там навіть п'ятдесят кілограмів надмірна, то ти можеш взяти гриф двадцять кілограмів поприсідати, це буде класно, це напрацює тобі стабіль-, твою стабілізацію. Для напрацювання стабілізації і розвитку м'язів, знову ж таки, стабілізаторів, є класна вправа зомбі-присід, а-ля фронтальний присід, знаєте, штанга розташована спереду, але ви просто витягуєте свої руки, отаким чином тримаєте, штанга знаходиться тут і ви присідаєте. Координація руху таким чином тренується, я шорт робив, кому цікаво, подивіться, можливо, хто бачив. От, вправа класно розвиває м'язи-стабілізатори. Голеностоп працює, от все, все працює, додатково ті м'язи, які точно не працюють у жимі лежачи ногами. Що відбувається в жимі лежачи ногами? Для мене це взагалі стрьомна вправа, вона, <laughs> вона в рази небезпечніша, ніж простий присід.
Ви лежите, ви зафіксовані, і зверху на вас давить вага. Якщо ви не справляєтеся з цією вагою, якщо ви коліна опустили занадто низько, і у вас недостатня розтяжка, у вас відривається таз, у вас відбувається скруглення хребта, а зверху відбувається знову ж таки тиск. А якщо ви є феном еголіфтинга і ви ставите аля п'ятсот кілограмів зверху, там ще якусь дівочку посадите, залізла на, люблять так люди, пови, повийо, ви знаєте, то ну, це прямий шлях для пошкодження. І критично не те, що ви там відразу травмуєте свою спину, а я й заболить, і ви побігли. А це є накопичувальний результат. Якщо ви постійно так робите, ці, ці всі пошкодження накопичуються, накопичуються, ви пошкоджуєте, пошкоджуєте, пошкоджуєте поперековий відділ хребта, і з часом ви просто можете ранком прокинутись, підійти до столу, взяти чашку з кавою, і у вас тут простріл. А що ж таке? Я ж нічого не робив, все нормально. А подумай, чим ти займався протягом свого життя. Тому вправа є, ну, така собі, знаєте, краще присідайте. Якщо у вас немає ніяких протипоказань, там коліна, все-таки краще присідати. Навіть з травмованими колінами теж можна присідати, як це зробити, там окрема тема для випуску, можна, можна якось, да не можна, люди просили, я якось зроблю про це відео в залі, покажемо з Юлією. От. Тому, розумієте, переваги роботи з вільною вагою, зі штангою. Ну, ну є в тебе проблеми з спиною, ну, попрацюй з гантелью, візьми гантелю в руки, попрацюй. Але твій хребет між позвонкові диски будуть тільки укріплюватися, коли адаптована нормальна вага йде. От, ти присідаєш з п'ятдесят кілограмів і є такий невеличкий тиск. Коли на організм є якесь навантаження, наш організм так влаштований, то він змушений навпроти адаптуватись. От він бачить, що є якесь навантаження, то міжхребцеві диски будуть укріплюватись, утовщуватись і постійно там будуть зміцнюватись. Головне, не надмірно. Не так здавити, що там, знаєте, як от виходить, от чувак там виходить для присіду, от він навіть сам вийти не може, його тренер там виводить. Оце вже пізда. Оце вже гілка, просто краще таке не творити. <laughs> Якщо атлет не може самостійно вийти зі штангою, ну, ну який це присід, розумієш? Тому адаптовано, нормально, саме так, скільки ти можеш вивести, це все працювати по відчуттям, під наглядом спеціаліста, от, тоді буде все класно, тоді ти будеш укріплюватись і ти отримаєш результат.
Розібрали дві вправи, давайте ще третю, яка точно когось да підірве, тому що фенів цієї вправи дуже багато, таких лінтяюх, от, присідання е- в Сміті. Тренажер Сміта, машина Сміта, от розумієш? От люди ліниві, особливо дівчата, ну тут це ж потрібно там, ложать на неї ту штангу гриф двадцять кілограмів, її кудись колише, коліна вперед ідуть, вона валиться. Це потрібно стабілізувати роботу свого тіла. Тобто потрібно потрудитись, попрацювати, напрацювати техніку, напрацювати рух, рух опускання, рух вставання догори. А тут є Сміт, на якому ніхуя не потрібно напрацьовувати. Ти просто став, уперся в спиною в гриф, давиш на нього і встаєш. Все. Опускаєшся, ти можеш ввалити ноги вперед, опуститись, встать. Ти спиною опираєшся на оцю поперечку, давиш в неї, вона давить на ці штативи і видавлюється вверх, догори. Розумієш, у нас був випадок, коли я ще розпочинав тільки свої тренування в Києві, там Генріх Анатолійович, мій перший тренер, мене ще тільки навчав. Ходив хлопець, який там в Сміті щось більше ста присідав. Ну, якби це не багато, але він вважав багато. Ходив, це всім розповідав там. І Анатолійович його весь час тролив, що це фігня, це не присід, так ти стільки ніколи не присядеш. І от його умовили спробувати зі штангою. Що було зі штангою? Положили, він там розім'явся, положили на нього шістдесят кілограмів, він присів і впав просто з нею. Присів і впав. Стабілізатори не розвинені. Ще сказали йому нижче паралелі ж потрібно присідати. Він звик, що у Сміті ти можеш опуститись куди завгодно, встати, ти, ти обперся просто. А тут ти в вільному просторі. От він присів, його повалило назад, голеностоп, <laughs> розтяжки недостатньо, не розвинений взагалі. Навіщо такі тренування? Ну, ну це все-таки тренування. Це, це краще, ніж нічого не робити. Але різниця, якщо у вас є змога присідати з вільною вагою, присідайте з вільною вагою. Це в рази краще, ніж присідання в тих же ж фіксованих тренажерах. Також інше, ну от уявіть, присідаєш, ти в тебе щось не так пішло, ти відчув, десь кольнуло, не дай Бог, щось там, ти, ти похилився, ти викрутився, ти там, ти штангу назад скинув, ти якось в бік нахилився, а при жимі ногами ти ж цього не зробиш. Ти опускаєш, ти відчуваєш, що в тебе щось не то, ти можеш тільки ці фіксатори кинути, але поки воно опуститься, там тебе вже, тебе просто давить. Те саме в Сміті, якщо тебе давить, там ти можеш не встигнути накинути крючки, і ну, це в рази небезпечніше. Якщо Працюєш там з якоюсь надмірною вагою. Для, для чого ж, ви скажете, ці тренажери? Невже їх поставили в залу якісь ідіоти там і все таке? Ну, ці тренажери класно працюють на профі-атлетах. Ну, от людина набрала базову там м'язову масу. От, м'язова маса велика, він готується до змагань, виступ по бодібілдинг, так, виходить буде на сцену, готується до змагань, він сушиться, виходить вода з його організму, так, без води суглоби, суглоби в небезпечному стані, з великою вагою працювати стрьомно, йому краще працювати в тренажерах лайт. Він працює на памп, він захімічений по самі брові, розумієте? Він працює на памп, він пампиться, він, ну, він прекрасно це для нього. Що не прекрасно буде для новачка? От порівняйте з таким атлетом, ну, сто двадцять кілограмів вага профі-спортсмена, в якого там сухість, все, і приходить там, ну, наприклад, чувак сто кілограмів жирний перший раз до зали. От, розумієте, де потрібно працювати цьому чуваку? Можливо, цьому чуваку взагалі працювати потрібно без ваги, просто присідати. Просто поставити техніку без ваги, там, брати якусь резиночку над головою, тримати, навчитися присідати, стабілізувати положення свого тіла, все таке. А профі може працювати і там, розумієш? Або якщо вже підготовлений атлет, і ти прийшов до зали, і в твоєму списку декілька вправ на ноги, ти там нормально поприсідав потужно і пішов в сміті, ще добив, там є люди на одну ногу добивають, різні варіації, добив м'язи, от це буде бомба, супер, окей. О, тобто розуміти, коли, кому і куди приміняти використання цих тренажерів. Ну, думаю, всім все зрозуміло. На сьогодні все. Всім добра спорту, їжте кашу і до нових зустрічей.